Територіальний сервісний центр МВС України номер 7142, маршрут №6. Розпочинаємо рух, вмикаємо лівий показчик, контролюємо ліве дзеркало і від'їжджаємо від місця стоянки і рушаємо далі по цій додатковій смузі. Рухаємось прямо. Нагадую, можна увімкнути ближнє світло фар, але ми знаходимося в зоні дії синього знаку населеного пункту, тому не обов'язково вмикати, але я рекомендую. Далі на найближчому перехресті повертаємо праворуч. Під'їжджаючи до перехрестя за 50 метрів, вмикаємо правий показчик повороту, контролюємо праве дзеркало і повертаємо праворуч у крайню праву смугу. Попереду пішохідний перехід, звертаємо увагу на пішоходів і продовжуємо далі рух до перехрестя з рухом по колу. Бачимо знак «Стоп», який зобов'язує нас зупинитися, зафіксувати 0 на спідометрі. Зупиняємося перед знаком, фіксуємо зупиночку і продовжуємо рух на перехресті з рухом по колу на другий з'їзд. Позначки немає, тому під'їжджаємо ближче до кола, ще раз дивимося, всіх пропустили. Увімкнули правий показчик і виїхали ось сюди прямо на другий з'їзд. І вимкнули показчик. Смуга досить широка, одна, але тримаємось як можна правіше. В'їжджаємо в місто Умань. Тримаємось правої сторони. Нагадую, швидкісний режим в місті 50 км на годину обмеження, тому рухаємось десь 40-45, це вам буде зручна швидкість, ви будете встигати реагувати на знаки, на пішохідні переходи. Тому рухайтесь у тому режимі, в якому вам зрозуміло, що робити. Проїжджаємо далі прямо, рухаємось по головній. На цій вулиці є зупинки маршрутного транспорту, вони знаходяться в кишенях, тому, під'їжджаючи до зупинки, звертайте увагу на маршрутний транспорт, який там знаходиться. Якщо він увімкнув лівий показчик, вам обов'язково треба надати йому перевагу, тобто пропустити, можливо, навіть зупинитися, щоб випустити маршрутний транспорт із кишені.
Далі продовжуємо рух прямо по головній. Посередині приривчаста, тобто зупинку ми б з одного боку могли б робити, але по праву сторону приватний сектор. Тому немає місця за 10 метрів до або після виїзду. Також тут немає можливості виконати зупинку. Продовжуємо рух прямо. Попереду перехрестя регульоване світлофором. І якщо не працює світлофор, керуємось знаками. У нас тоді головна, тільки пішоходів маємо пропустити. Зараз червоний сигнал світлофора. Чекаємо. Нагадаю, що під час іспиту ви не маєте знати повністю на пам'ять маршрути сервісного центру. Ваша задача уважно слухати екзаменатора. Він чітко і завчасно вам проголошує, як буде далі ваш напрямок руху. Продовжуємо рух прямо. Тримаємось правішої частинки. Маємо триматися як можна правіше. Також звертайте увагу, що пішохідні переходи бувають закритими, тому, можливо, інколи треба буде пригальмувати, щоб пропустити пішоходів, щоб їх помітити. Рушаємо прямо до перехрестя з рухом по колу. На перехресті з рухом по колу нам треба виконати третій з'їзд на вулицю Київську. Так, під'їжджаємо до кола, займаємо ліве положення, бо нам треба третій з'їзд. Так буде зручніше. Пішохідний перехід. Подивились, ніхто не підходить. На самому пішохідному переході стояти неможливо, тому чекаємо, поки машина проїде трошки далі. Далі продовжуємо рух. Під'їжджаємо до перехрестя з рухом по колу. Ось трикутнички, місце, де ми маємо чекати і надавати перевагу тим, хто рухається по колу. Пропустили усіх, хто рухається по колу.
І з'їжджаємо на третій з'їзд. Ось тут вмикаємо правий показчик повороту, дзеркало і ближче до краю правого бордюру з'їжджаємо з кола, вимикаємо показчик. Далі так само тримаємось правіше і продовжуємо рух прямо. Їдемо прямо. Якщо вас можуть попросити виконати зупинку, ви можете зупинитися і запаркувати свій автомобіль ось в цьому місці для парковки, паркувальна зона. Але зверніть увагу на розташування автомобіля. Він має бути передом до бордюри. Далі, щоб не заважати іншим, ми займаємо лівіше положення в цій полосі і рухаємось разом з потоком. Попереду пішохідний, пригальмовуємо, переконуємо, що пішоходів немає, і рухаємось далі прямо. Тут автостанція, тому багато пішоходів. Будьте особливо обережні і уважні. Пішохідний перехід. Проглянули, немає пішоходів, які підходять до пішохідного. І на перехрестя з рухом по колу ми виконуємо перший з'їзд. Під'їхали до трикутничків, вмикаємо правий показчик, усіх на колі пропустили і з'їжджаємо на перший з'їзд. Пішохідний. Тут ось перешкоди дуже часто. Вмикаємо лівий показчик і займаємо ліву смугу. Далі продовжуємо рух прямо. І на найближчому перехресті, яке регульоване світлофором, нам треба повернути ліворуч. Тому залишаємось в лівій полосі. За 50 метрів до перехрестя ми увімкнемо лівий показчик повороту. Займемо крайнє ліве положення в полосі. Не забували про дзеркало. У нас зелений сигнал світлофора. Маємо пропустити тих, хто рухається назустріч, а також пішоходів за поворотом. У пішоходів червоний, можемо продовжити рух.
Рух насичений. Обережно тримайте дистанцію. В місті обмеження, як в населеному пункті, 50 км на годину. Ось у нас перешкода, маємо її об'їхати. Лівий показчик, пропустили зустрічний. Якщо ми виїжджаємо на смугу сусідню зустрічну, тоді обов'язково маємо пропустити зустрічний рух. Я вмістилась, тому мені достатньо було просто показати об'їзд. І не забуваємо, вертаємось назад також з правим показчиком. Далі на найближчому перехресті ми повертаємо ліворуч. Вмикаємо лівий показчик повороту. У нас головна, маємо пропустити тих, хто рухається назустріч. Далеко я встигаю повернути в свою смугу і продовжую рух прямо. Також попереду в мене перешкода, лівий показчик, дзеркало, змістилась, вимкнула показчик. Доїхала, де перешкоди закінчуються. І з правим показчиком і дзеркалом я повертаюсь назад у свою смугу. Далі знову перешкода, лівий показчик дзеркала. Швиденько доїжджаю і повертаюсь назад в свою смугу. Далі на перехресті нам потрібно повернути ліворуч, лівий показчик повороту. Виїжджаємо на головну, під'їжджаємо до краю проїзної частини, пропускаємо тих, хто рухається по головній, а також маємо пропустити зустрічний. Чекаємо. Зліва в нас немає нікого, але справа ще є рух. Чекаємо. Справа останній автомобіль я бачу, зліва немає нікого, тому назустріч немає нікого і повертаємо ліворуч. Далі прямо. Тут завжди багато припаркованих авто, тому уважненько, якщо машина досить сильно виступає з місця парковочного і вам для об'їзду потрібно виїжджати на смугу зустрічного руху, вам потрібно увімкнути лівий показчик, подивитися в ліве дзеркало, надати перевагу зустрічним, пропустити їх і потім об'їжджати перешкоду.
Не забувайте повертатись у свою смугу з правим показчиком і правим дзеркалом. Наразі всі автомобілі стоять досить адекватно, мені не потрібно нікого об'їжджати, тому я просто рухаюсь в напрямку перехрестя з рухом по колу у своїй полосі. В центрі в Умані досить насичений рух, тому швидко їхати тут не доводиться. Не поспішайте, тримайте дистанцію. Я бачу колеса попереду стоящого авто, тому вважаю, що це безпечна дистанція. У випадку, якщо цей автомобіль стане, я маю можливість спокійно його об'їхати і не включати задній хід. Продовжуємо рух прямо. Просто у нас це виходить потихеньку. В будь-якому сервісному центрі, коли ви складаєте іспит на категорію Б, наприклад, вам потрібно проїхати маршрут, не порушуючи правил дорожнього руху. Ваша основна задача – проїхати в тому напрямку, який вам вказує екзаменатор, і не порушити правила. Можете допустити 3 помилки, і іспит буде вважатись складеним. Почекали і їдемо. Не вилазили ми на сусідню смугу, на зустрічну, тому спокійненько підтягуємо далі. Попереду перехрестя з рухом по колу. У нас є пішохідний перехід. Пам'ятаємо, що на ньому стояти не можна. Почекали пішоходів. Після того можемо переїхати за пішохідний перехід. Подивились, чи немає перешкоди справа. Продовжуємо рух до трикутничків. Далі нам потрібно рухатись на перший з'їзд. Тут досить широка дорога.
Тому продовжуємо, дочекались тут можливості в'їхати. Дуже багато машин. І з правим показчиком з'їжджаємо на перший з'їзд. Виїхали зі смуги, з кола і вимкнули показчик. Також тут пішохідний перехід, він закритий, немає нормальної оглядовості, тому пригальмовуємо обов'язково, переконуємось, що немає пішоходів. Ось бачимо, є пішохід. Так, більше немає, тому продовжуємо рух прямо. Нам варто триматися правої сторони, але тут зараз стоять автобуси, тому залишаємось в лівій частині. Також є велика калюжа, це теж перешкода, тому залишаємось тут в лівій частині. І після того, як її проїдемо, займемо праве положення. Правий показчик, дзеркало і займаємо праве положення у цій полосі. Тут зупинка заборонена, висить знак, який діє до найближчого перехрестя. Бачимо пішоходів, зупиняємось, пропускаємо. І далі продовжуємо рух. Бачимо наказовий знак рух тільки прямо. І продовжуємо рух прямо до перехрестя з рухом по колу. Також пішохідний. Бачимо пішоходів, зупиняємось. З правої сторони є дорога для маршрутних транспортних засобів, але ми туди заїхати не можемо, тому під'їжджаємо до кола, нам виконуємо перший з'їзд, під'їжджаємо до трикутничків, вмикаємо правий показчик повороту, надаємо перевагу тим, хто рухається по колу, по головній, і далі продовжуємо рух. Виконуємо перший з'їзд. Виїхали з кола, вимкнули показчик. Пішохідний перехід. Також тримаємось правішої частинки і продовжуємо рух прямо по головній.
Тут ділянка, де можна проїхати досить швидко, тільки не забуваємо про швидкісний режим в населеному пункті не більше 50 км на годину. Нагадаю, що 51 км – це вже порушення, тобто буде помилка. Далі попереду бачимо кишеня і маршрутний транспорт виїжджає, маємо надати йому перевагу. Продовжуємо рух далі прямо. Перешкоду, якщо нам треба виїхати за межі нашої смуги, не забуваємо показчики і дзеркало, а також пропускаємо тих, хто рухається назустріч, зустрічний. На перехресті регульованим світлофором чекаємо свого зеленого сигналу і продовжуємо рух прямо. Тримаємось правої сторони, але в нас тут автобус, обережненько, ми тут вміщуємось, все добре. Не забуваємо про бічний інтервал, він має бути не менше 80 см з правого боку або з лівого. Далі продовжуємо рух прямо, довготривалий, пішохідний перехід. Далі прямо. Знову пішохідний перехід проглянули. І продовжуємо далі рух. Не забувайте, тримайтесь як можна правіше. Хоча смуга досить широка, вона одна, ми маємо триматись як можна правіше. Знову зупинка. Тут нам треба бути як можна правіше, займаємо праве положення. Далі перешкода, лівий показчик дзеркала, правий показчик дзеркала. В цьому місці ми можемо виконати зупинку. Правий показчик дзеркала, наблизились ближче до бордюру, зупинилися, вимкнули показчик, поставили на нейтраль або стоянкове гальмо, або паркінг і стоянкове гальмо, якщо ви на автоматі. Далі починаємо рух знову. Лівий показчик.
Вмикаємо першу передачу, знімаємо стоянкове гальмо або паркінг. Переводимо в режим драйв і знімаємо стоянкове гальмо. Лівий показчик дзеркала і починаємо рух далі. Від'їхали трошки, вимкнули показчик. Далі, тримаючись правої сторони, наближаємось до перехрестя з рухом по колу. Тут йде звуження і звужується ліва смуга, тому контролюйте ліве дзеркало, під'їжджаючи до перехрестя з рухом по колу. На перехресті з рухом по колу пропускаємо усіх, хто рухається по колу. Заїжджаємо на коло, у нас перешкода, ми перелаштовуємось одразу в ліву смугу з показчиком і з дзеркалом. І виконуємо другий з'їзд. Ось отут ми вмикаємо правий показчик і, як на Дмитрушки, повертаємо в праву смугу. Вимикаємо показчик і продовжуємо рух. Пішохідний перехід. Далі прямо. На перехресті з рухом по колу маємо виконати другий з'їзд. Під'їхали до кола, пропустили ті, хто рухається по колу. В правій полосі продовжуємо рух. Ось проїжджаємо перший з'їзд і біля знаку об'їзд перешкоди справа зліва вмикаємо правий показчик повороту. Виїжджаємо в крайню праву і ось тут вимикаємо правий показчик. Далі виконуємо виїзд на трасу. У нас уступи дорогу, але в нас тут додаткова смуга, тому обережненько виїхали. Можна залишатись в цій полосі і так вертатись в сервісний центр. Але ми бачимо попереду автомобіль в якості перешкоди для нас, тому нам треба перелаштувати, щоб його об'їхати. Вмикаємо лівий показчик, контролюємо ліве дзеркало і об'їжджаємо цей автомобіль. Далі правий показчик, займаємо праву смугу і потім повертаємось назад в сервісний центр.